Що, їдемо на рибалочку? Лебедів побачимо сьогодні чи ні, цікаво?
Ай. Ай. Вон. Вон. Так. Чисто. Ну, холодна. А тут це, це як там? Це не канал. Це не канал, це річка, так.
Андрійко зловив першу рибу!
А, чого?
Візьми в руки. Покажи. Відчепилася, так?
Денис, бери, візьми її.
Та не бійтеся ви. Як ця риба називається? Хто знає? Це окунець, напевно.
А.
Червоний, так. Да. О, окунець. Ха-ха, перша Андрієва риба. Сам закинув і сам зловив.
Ой.
Все, випускайте в воду, давай, Денис.
Легенько не кидай, туди піди.
Не кидай, а ні, тримай її рівно. Просто ставай до води. Але не кидай, я так запхай воду, глибшу воду, глибшу. Все, клас. Сподобалось? На, давай, свого рука. Все. Дивись, коли повністю піде в воду, тоді будеш так трошки так дьорнути. Та просто так легенько, а так дьорнути вверх. Зарано чуть-чуть. Нічого, нічого, нічого. Зараз, зараз, дай, дай.
А що, риба була?
Так, там риба була.
Була які.
Бач, бо риба, риба, Дениско, зразу вона так не, не їсть, вона перше грається з хробачком, вона його там за хвостик тяне. А вже коли вона його всього взяла в рот і пішла на дно, то тоді...
Вона його їсть.
За неї.
Все, не, не, не ще не на дно. Так.
Вже грається з ним, ні? Грається. Єй! Більше мойого, більше мойого.
Покажи. Покажи.
Не, менш. Давай. Все, зрозумів, ти бачив коли?
Але зато більше татиної, більше татиної.
Ти бачив, що так? Ти бачив, Дениско, що воно так виключає? Нормально.
Я не можу бачити.
Та руки холодні, та руки холодні.
Не знаю.
Тяни! А ні, ай, зарано, sorry, sorry, sorry. Я, я зашвидко тобі сказав.
Бери. Кидай.
Як, як там цей? Не з'їло ще його? Хробак є?
Так, хробак є.
Добре, давай.
А це мілко.
Трошки якось погано закинув.
Не знаю.
Витягни. Там трава, між травою риба не побачить.
І моті моя.
Ти на хлібчик попробуєш.
Окей.
Якийсь холодний, Денис весь. Ти замерз чи що?
А то я...
Защипнися, бігом.
Ні.
Ти замерз, защипнися, ти холодний весь.
Я не замерзла, то я трохи в холодну воду.
Тяни! Хо-хо-хо!
Ой, ой.
<laughs> Ну як?
Ой, вона та
Маленька.
Покажи, яка.
сама, а ні.
Вау, це зовсім інша. Це маленький окунь знов. Бачите, він такий гострий. Не поріжтеся, він може порізати руку, треба дуже обережно. Але він дурний, він бачить, як гачок проглотнув?
А, та добре.
От такий окунець маленький.
Капе. Ото.
Він дурний.
Та риба дурна.
Отакий окунець. Бачиш, як він гачок проглотнув аж через дві челюсті.
А що він?
Все, зараз відчіпляємо.
О.